Привіт! Мене звати Марина і welcome на мій читацький канал. Сьогодні я починаю читацький щоденник на книжку Крістін Генни «Соловей». Дуже багато схвальних відгуків, просто дуже багато відгуків, які кажуть, що ця книжка змінює світогляд, що вона одна з найкращих, що вона прям захоплює і що вона складна, до речі. А я прочитала перших сто сторінок, здається. Да, сто сторінок за два дні на вихідних. А, і можу скласти своє враження. Вона неоднозначна. Я не скажу, що ця книжка мене прям захопила у вир, і я не хочу вилазити з цієї історії. Ні. Я читаю, коли в мене є час. Вона, в принципі, цікава, в принципі, непогана. Але ех, поки що не так захоплююча, як я очікувала. Ну, не Павлюк, не Кідрук. Це мої еталони. А, тим не менш, дія відбувається у Другій світ... під час Другої світової війни у Франції. Франція, як ми знаємо, швидко капітулювала. Це уряд Петена. Вони ж не українці, ну рілі. Треба повчитися, як треба боротися за свою свободу. Правда ж? І у центрі роману дві сестри, Віан і Ізабель. Вони, між ними різниця десь десять років, і вони зустрічають цю війну і по-різному реагують. Тобто Ізабель зараз, на даному етапі, мені зрозуміліша поведінка, вона хоче боротися, вона не хоче скорятися обставинам, вона прям буду битись, поки не помру. Щось таке є в неї відчайдушне, може в неї десь а, якісь прадавні предки українці були, хоча її сестра, її сестра В'ян, вона зовсім інша. Вона просто каже, ну окей, будемо терпіти і чекати повернення з фронту чоловіка. Будемо робити все, що кажуть німці, які окупували їх містечко, не будемо висовуватись, не будемо відсвічуватись, а будемо жити в окупації тихенько, спокійно, головне вижити. Теж, в принципі, позиція, ну, зрозуміла. А чому мені цікаво читати? Тому що ми всі знаємо нашу історію останнього року, складну і важку таку, тому зрозуміліші події, які тут відбуваються. Тобто, читаючи, ти, в принципі, от коли я читала там на початку про наліт німецьких літаків, і я прям чула, ну, цей звук літаків, я читала, я розуміла, про що вона пише, тому що я його чула. Ну, ми всі чули, як літають ракети, ми всі чули, як прилітає авіація, ми всі чули звуки вибухів, тому, ну, з точки зору власного досвіду, саме зараз я розумію, про що пише Крістін Генна. Можливо, якби я прочитала її у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли книжка вийшла, це була просто для мене якась прохідна історія, ну, про війну, про дівчат. Ну, типу, просто історія, да, цікава, але така не торкаюча струн душі. Зараз я це сприймаю трошки глибше. Саме через призму подій, які нам всі довелось пережити і доводиться проживати далі. Тому наразі написано легко, десь якісь моменти мене дійсно торкають, зачіпають.
Є натяк на любовну лінію, я не хочу, щоб вона була, ну подивимося, буде чи ні. І наразі поки що я повна рішучості її дочитати і скласти свою думку. Привіт! О, кітик, що я там казала, що не затягує Соловей? Забудьте, затягує. А, завчора я прочитала сімдесят п'ять сторінок книжки. Я коли готувала, я читала, я коли милась, читала, я коли робила домашку з дітьми, я читала. Насправді, книжка цікава. Hello! Укропчик. А, зараз. А, отже, книжка цікава, книжка насправді дуже якась вона важлива, а, тому що зараз я читаю вже момент, де кожна з сестер, а, головних героїнь, зробила свій вибір. І ось поки одна з них вступила в рух опору, то друга м, намагається пристосуватись. І це чим далі, тим прірва між їх способами реагування на <clears throat> ті жахливі події, що відбувалися у Франції в сорок першому році, стають все біль... ця прірва стає все ширшою. Вони вже не розуміють одна одну. Вони навіть не хочуть зрозуміти одна одну, а кожна з них вважає, що її шлях єдино правильний. <clears throat> Що, читаючи я, мені було цікаво, там дія відбувається в містечку в окупації, і ми багато читали новин про українські міста і селища в окупації, які були. Київ, на щастя, не був, але був близьким до цього. А, і а, те саме, не вистачає їжі, ліків, нічого не можливо купити, а в той час, як окупанти користуються всіма благами життя. Єдина різниця між німцями і русаками була в тому, що згідно з цією книжкою німці все ж таки поводились як, ну, як чоловіки, а не як тварини. Ось, поки так. Хоча це не зменшує ніяк злочинів нацистів. Поки що, поки що, на другий день мені цікаво. Я прям вже з нетерпінням чекаю, коли пороблю всі домашні справи і зможу знов поринути в цю історію, тому що мене вона прям захопила. А, можливо, ще й тому, що дійсно зараз всі українці можуть зрозуміти. Ну, нам це близька історія, оскільки, ну, блін, ми переживаємо те саме і продовжуємо переживати. Тому Читацький щоденник мій продовжується, читання книжки продовжується, і дійсно, вона дійсно захоплює. Хоча, я сподіваюся, там не буде тієї любовної лінії, яка намічається, бо вона якась фу, не, не подобається. Господи, що взагалі за день зараз? Я ледве збираю себе докупи, щоб робити найнеобхідніші речі. Тобто, наприклад, годувати дітей, настільки необхідні. Тож, тобто те, що ніяк не можна відкласти чи відмінити. Прогулянку відклала, мотивуючи дощем. А що там ще я відклала? А прибирання, щось ще відклала, теж мотивуючи дощем. Коротше, дощ – моя головна відмазка. Тим не менш, я сьогодні хочу розповісти про свої враження від фактично половини прочитаної книжки Крістін Генна Соловей. І я хочу сказати, що книжка просто бомбезна. Вона офігенна, дуже прикольна, ну не прикольна, захоплююча. Вона не прикольна взагалі. Вона м, трошки важка, насправді, тому що ну, не може бути книжка про війну весела і цікава, серйозно. Тут є <clears throat> про всі тяготи окупації, про небезпеку, які, які наражаються партизани з руху опору, про те, як жорстоко поводяться з військовополоненими. Коротше, ну, тобто всі ці от прелісті зваби, та, військового часу є. Тобто війну романтизувати взагалі не потрібно, це страшна річ. Нам це знати як нікому іншому. Мені подобається. Я вже собі обрала улюблену з двох сестер, чесно кажучи. Мені подобається більше та, яка чинить опір, ніж та, яка пристосовується. Тому буду далі читати і слідкувати за перебігом подій, тому що дійсно цікаво. Але так цікаво, що вчора я взагалі не читала. Взагалі ні сторіночки. Отак пишалась, пишалась і хоп, і нічого не читала. Ну нічого, сьогодні надолужу. Сьогодні ж в мене дощ на вулиці був, да? Тобто я сьогодні планую сидіти вдома, пити чайочок в пледику і хоча б сторінок сто собі прочитати, насолоджуватись майстерністю Крістін Генна. Книжка така болюча і така... Боже, ця книжка така болюча і така відверта, і така якась м, пронзительне російське слово, що дуже важко читати. Там почалися вже описувати події, а, страшні події Другої світової війни, Голокост і знищення євреїв. І це просто жах, як забирали жінок, дітей в концлагеря, і там все описано так, так прав, ну, якось правдиво, так все відверто, що я вчора я ридала. Просто я читала, і я не могла стримати сліз, тому що Бере за живе, ця якась невиправдана жорстокість, така звіряча жорстокість, ці всі жахи. Ну, ми про це не думаємо, тому що було ніби це багато років назад, сімдесят років назад вже. А, тим не менш, це було і важко, важко читати. <clears throat> З хорошого, чим мені ця книжка все-таки подобається також, що ота любовна лінія, яка намічалась, вона закінчилась найбільш а, очевидним шляхом. Тобто з ворогом ніхто шури-мури не крутив, тому що це ворог, це очевидно теж для нас, особливо українців зараз. О, поки що я навіть боюсь <laughs> брати її знову, тому що вчора вона мене роз'ятрила просто до глибини душі, і я була дуже втомлена навіть цією книгою, втомлена емоціями, які вона в мене викликала. Але, сподіваюсь, далі буде історія розгортатись в більш позитивному руслі. Хоча яке позитивне русло в Другій світовій війні? сорок другий рік там описується, поки що, де я читаю. Не в сорок п'ятому буде позитивне русло, а в сорок другому все буде ставати лише гіршим. Нічого, зібрались і читаємо далі. Читала, ой, прочитала нещодавно цю книжечку Крістін Генна «Соловей», і я під величезним враженням від неї. Багато разів ридала, багато разів зупинялася, багато разів мені було важко емоційно читати, тому що тут розповідається про Францію часів Другої світової війни і про всі жахіття, які творили е, окупанти на території да, всіх окупованих країн, тобто про Голокост, депортації, е, про жорстокі вбивства, про концтабори. Все це тут є. І описано дуже так яскраво і важко. Емоційно важко, але книга затягує, і все ж таки тут є який не який хеппі-енд, це такий маленький спойлер. Що я ще можу сказати? Що, читаючи цю книжку, я не могла не проводити паралелі з Україною, оскільки в нас теж точиться війна, і теж багато українських міст в окупації, багато а, українських мешканців у застінках катівень, в полоні, і тим важче читати, але тим потрібніше читати такі книжки про війну, щоб розуміти, що в нас то життя триває, але воно може зупинитись реально будь-якої миті. Києву пощастило, він не був окупований, але багато міст України були, і люди там переживали всі ці жахіття, коли ти перестаєш бути особистістю, коли всі твої досягнення знецінюються, і ти стаєш лише худобою на забій, яку може вбити будь-який селюк з глухого російського села десь, де немає навіть туалета в домі. Він просто може взяти і застрілити, тому що йому не подобається, як ти на нього дивишся.
Тому от в мене просто такі думки виникали, коли я читала цю книжку. Я, чесно, ридала разів п'ять. Коли я закінчила, я в той день не могла вже читати нічого іншого. Я хотіла трошечки переосмислити, трошки якось, щоб вляглися емоції. І книжку я, звісно, рекомендую. Вона крута, вона цікава, вона захоплива і дуже майстерно написана.